Доброго вечора, ми з України. Відповідь на запитання з підписниками. Прямий зв'язок. Євгеній Семесенко пише: поміняйте вже методичку. Яку саме методичку, шановний? Я не розумію, про що ви. Зі скільки кроків буде складатися відмова і скільки часу це займе? І чи необхідно буде заповнювати заяву податкової? Дякую за відповідь. Ну, по-перше, цей крок сам, заява — це недостатньо, шановна. Це в приватних повідомленнях коштує грошей. Відмова від фізичної особи коштує 500 гривень. Саме так. Скільки кроків? Більше, ніж два кроки, шановна. Більше, ніж два. Там ціла процедура. Це буде не одразу відмова від фізичної особи. І так, пане Олександр, в Україні збираються відібрати землю. Під час воєнного стану проштовхують законопроект 8225. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, вашу думку. Заздалегідь дякую. Шановний, я вже казав про цей закон. По-друге, згідно закону про дерадянізацію законодавства, земельний кодекс повністю ліквідовано. Скасовано, тому у вас немає права на землю. Які ще можуть бути питання? У вас є лише право субарендатора. І не більше того, право власності. Але це не дає вам право самого власника. Ви не власник цього. Тому моє відношення до законопроекту 8225, я вже казав, яке негативне. Саме так і ніяк інакше. Далі. Ось що мені пишуть. Якщо я в статусі громадянина Української держави, то тоді якими законами мені керуватись? Законами Української держави, шановний. Але потрібно розуміти, шановний, що закони Української держави Павла Скоропадського, саме вони, не плутати Українську державу і державу Степана Бандери з Республікою Україна. Україна – це не українська держава і ніколи нею не буде. Це окупаційне бандформування. Як і ЗСУ.
Доброго дня, якщо воєнника нема, ще совєтський був в 98-му році, як поставили на облік після армії, так і все. Але нема того воєнника давно. Є тільки справка, лікарський висновок, варикоз вен третього ступеня. Оперативне втручання, лікування. Що робити? Їм показувати, що ноги больні, коліна хряща нема, кістка об кістку тре. Не хочу йти до тих клоунів, бо в них можуть бути всі здорові. А як паспорт фото вклеювати треба. 45 теж, но я прозріваю і хочу скасувати фізичну особу і стати людиною по статусу. Шановне, перше, якщо ваш так званий радянський квиток військовий був загублений, вас нема в тцк та сп вже давно. Повірте мені, у них жодних відомостей про вас немає. Тому ви можете сміливо туди не йти. Взагалі. Не носіть з собою паспорт, нічого. Нічого не носіть з собою. Моя вам порада. Якщо з вас щось вимагають, кажіть, будь ласка, покажіть мені посвідчення згідно постанови 1137 від 2018 року Кабінету міністрів, а також свої повноваження, будь ласка, покажіть від начальника, який вам надав ці повноваження, від начальника тцк та сп та від начальника Національної поліції України. Стосовно, як паспорт вклеювати треба 45, але я прозріваю і хочу скасувати фізичну особу. Якщо ви боїтесь так здати свій паспорт, ви можете це зробити, як вам сказати, через посередників. От. Можете прийти до адвоката, він все зробить за вас. Просто гроші дайте йому і все. І вам він все зробить вам як потрібно. Стосовно скасувати фізичну особу і стати людиною. Ні, шановне, це помилка. Послухайте уважно. Щоб скасувати фізичну особу, там більше, ніж 3 етапи. Саме про це мовчить пан Остап Стахів, багнет нації і так далі. Недостатньо знятися з обліку ІНН в податковій, яка ліквідована. Недостатньо, шановний, недостатньо. Вас запишуть в інший реєстр. Тому цього недостатньо. В чому ваша помилка? Згідно статті 24-25 Цивільного кодексу, людина є фізичною особою і громадянином України, щоб ви знали.
Правосуб'єктність фізичної особи припиняється в результаті її смерті. Щоб ви знали. Тому вийти на сьогодні, як каже сьогодні законодавство України, з статусу фізичної особи, типу неможливо. Але я знаю, як це зробити. Якщо вас цікавить, це коштує 500 гривень консультація. Звертайтесь. Так, саме звертайтесь. Хто-то пише: мені цікаво, дайте посилання в приват. До чого саме? Вихід зі статусу фізичної особи, шановне, це приватна інформація щодо виходу із фізичної особи. Якщо ви не хочете бути рабом системи, за це потрібно заплатити 500 гривень за цю інформацію. Та ви отримуєте вихід із фізичної особи назавжди. Саме так і ніяк інакше. Кому належить реєстр, ви питаєте, Микола Обухов, фізичних осіб? Ну, приватним структурам, які від імені держави цей реєстр адмініструють, щоб ви знали. Стосовно реєстру фізичних осіб, я так скажу. Нема реєстру фізичних осіб, більш є реєстр платників податків. Саме так. Реєстр платників податків, який зареєстрований і є в кожній ліквідованій податковій. Український там реєстр. От. Саме так. А если просто снялся с военкомата 10 лет назад и снялся с регистрации по месту жительства, так и не прописался нигде и, соответственно, не вставал в военкомате? У вас ідеальний варіант, шановний. Вам нічого не буде. Однозначно. Але стосовно реєстрації, я би вам рекомендував вирішити це питання. Стосовно реєстрації. Не хочете реєструватися так, звертайтеся, я вас проконсультую, як вам зареєструватися в обхід ЦНАПу. Саме так. Чи повпливає вихід з фізособи на місце праці, якщо на роботі людина рахується як фізична особа? Іноземці, громадяни, люди, які в цивільному відношенні, це фізособа. Якщо людина не в цивільних відношеннях, це людина. Потрібно бути людиною без усяких документів і чи дійсний цивільний кодекс, якщо його створили ті самі окупанти, щоб промити нам мізки.
Що я можу вам сказати, шановний, стосовно цього? Зміна статусу фізичної особи саме, чи вихід, як ви називаєте, не можна просто взяти і вийти з фізичної особи. Це коштує 500 гривень в мене. Інші, повірте, вам не дадуть вихід з фізичної особи. Що вам дає вихід з фізичної особи? Ну, по-перше, ніхто на вас не оформить кредит. От і все. По-друге, для податкової ви більше не будете існувати. От саме так, щоб ви знали. Ні, це головна помилка бути людиною, тому що людина і є фізичною особою. Читайте статтю 24, 25, і коли припиняється правоздатність фізичної особи, в статті 25 вказано, коли саме припиняється. Чи дійсний цивільний кодекс? Я вам так скажу. Багато хто з юристів, от багато хто з юристів наших там системних адвокатів будуть вам стверджувати, що Цивільний кодекс України дійсний. Шановний, Цивільний кодекс ніколи не приймався. Через, повірте мені, через відсутність гербової печатки президента України та підпису самого президента. Саме так і ніяк інакше. Цивільний кодекс навіть не був затверджений не постановою, а просто типу Цивільний кодекс, як під назвою там був закон, там історія документу, можете почитати, як його приймали. Але він фактично не вводився в дію. Але багато хто з юристів, там, навіть з нашої юракадемії Одеської вважає, що саме існує цивільний кодекс. Ні, вони помиляються, як і помиляється пан Ківалов. Тому що цивільного кодексу не існує. Саме так, не існує. Це фікція. Як і Республіки України. Але вам вони будуть казати, що є Цивільний кодекс України. Якщо він є, хай докажуть, що там є печатка, підпис. Що і ваша типу республіка була створена з печаткою та підписом. Нема, хай йдуть під три чорти.
Хтось пише: "А если в свидетельстве о рождении написано, что я уже гражданин СССР, это имеет юридическую силу заявить, что я гражданин другой страны и законы Украины меня не касаются?" Ну, по-перше, якщо у вас немає українського паспорта, ви особа без громадянства. Це перше. Термін громадянин УРСР чи РСРСР не існує, тому що РСРСР, УРСР, РСФСР не були утворені, як і Республіка Україна. Тому кажіть, що ви особа без громадянства. А краще кажіть, що ви не громадянин України. Все, крапка. Можете їм взагалі нічого не казати. Хочете відстояти свої права, можете казати, що вони не утворені законом. От і все. Що у них посвідчення згідно 1137 2018 Кабінету міністрів не дійсне. А також у них нема в ТЦКшників та Нацполіції повноважень від начальника, яке повинно бути зареєстровано обов'язково саме від Міністерства юстиції. Вони повинні бути зареєстровані. Уточніть, будь ласка, Джеймс Кемерон, уточніть 1357 30 03 21. Що скажете? Уточніть, про що ви саме хочете спитати, будь ласка. Які існують саме наслідки виходу з фізичної особи? Ну, як? Які? Вас не бачить податкова, вас не бачить саме банківська система. Тобто ви не можете взяти кредит, на вас ніхто не може взяти кредит. От які для вас будуть відносини після виходу із фізичної особи. Так, Арнольд Арнатович пише. У меня знакомый прошел комиссию в 2016 году. Понятно, годен на срочную службу, взял повестку после комиссии, хрен забил, паспорт делал в 2018, ничего не было. Как это они так ничего не сделали, объясните. Шановний Арнольд, я вам так поясню. З наступною юридичною тезою. Давайте уточнимо. Ваш знайомий Коли проходив медичну комісію, будь ласка, розкажіть конкретно. Потрібно уточнювати, чи він, ваш знайомий, який проходив комісію, виносив з собою додому цей листок обхід лікарів ВЛК. Якщо він виносив, то, звісно, про нього ніхто ніколи не спам'ятає. Тому йому і нічого і не буде в цілому, якщо він виніс цей листок. Багато хто виносив, наскільки мені відомо, ці листки, і про них ніхто вже не згадує. Навіть ті, хто проходив лікарів, забирали з собою листок, от як каже військкомат, приходьте завтра, тому що поки ти пройдеш цих лікарів, ти вже не захочеш йти в той тцк та сп, повірте мені. Багато хто так робить. Хто не хоче приходити потім, вони там роблять вид, що вони пройшли цих лікарів, а потім не з'являються. Забирають той листок з собою обхідний і все. І ніхто їх не зупинить. І не зупиняє. Це я так, по секрету вам кажу. От. Чи законно винести листок? Спірне питання. В принципі, ви ж не крадете якісь документи, правильно? Це ж ваша медична таємниця. Якщо ви її за собою забрали, маєте на це право. Стосовно взяття повістки, що хочу сказати, це потрібно дивитись, яка саме була повістка. Яка саме? В основному ці повістки йдуть з помилками. Тому і про нього і забули. Тому що він міг винести цей обхідний лист лікарів комісії ВЛК. Саме так. Або, слухайте уважно, секрет, який я розкажу про це. Просто той журнал, в який записували, вони десь прогавили в своєму тцк та сп. Вони ж там більше, ніж декілька років не зберігають ці журнали. То, що ви там кудись щось проходили. А буває, що сама людина приходить туди, ну, громадянин, людина, неважливо. Все одно фізична особа. Так ось, коли туди приходить в той тцк та сп, Людина проходить цю медичну комісію по незнанню, да? В цілому. І там, бувають, взагалі не записують нікуди. Там видають направлення, йди до того лікаря і все. А то ваша проблема. Ви забираєте цей обхідний листок і йдете туди, куди вас направлять. До того лікаря. От. І ви можете не повертатись до військкомату, вам нічого не буде. А взагалі нічого. І так можна зробити. На моїй практиці юридичній і не юридичній, коли навіть я був в школі, ну, закінчував школу, я бачив саме як люди робили в цілому. Деякі виносили документи, папки з собою виносили. І їх про них ніхто ніколи не згадує. Вони вже поїхали за кордон давно. Виносили цю бумажку ВЛК. От. І все, про них ніхто ніколи не буде згадувати. Тому заховали скоріше журнали подалі і все, або їх втратили. Вони ж дуже довго там не хранять ці журнали. Повірте. Стосовно з якого я міста. Ну, шановне, по роликах видно, з якого я міста. Якщо ви хочете спитати стосовно ЖЕКів, звертайтеся, шановний, на мою пошту. Я вам дам відповідь з цього питання. Так. Що ви думаєте про документ волевиявлення, який пропагує Мар'ян з каналу «Знай свої права»? Ну, шановний, я вже бачив цей канал, бачив, про що він каже. Зрозумійте одну річ, волевиявлення людини документ нічого не дає. Бо людина – це фізична особа. Послухайте мене уважно. Відповідно до статті 24, 25 Цивільного кодексу. Передайте Мар'яну, що хай він не вводить в оману свою аудиторію. Бо мені дуже соромно за таких правозахисників і псевдоюристів, і недоюристів. Передайте йому привіт від мене. А нельзя громче. Ну, взагалі, в мене телефон, шановний, і мікрофон встроєний. Саме так.
Може, їм ще сказати, де ключі від квартири лежать? Та повірте, вони хочуть не тільки де, але ще вкрасти ваші гроші, кинути вас на гроші, відкрити кримінальну справу на вас. Все, що вони можуть. Ці ТЦКшники, ще ці брехунчики. Саме так. Одні пусті закони, держава абсурду. Шановне, законів у республіки не існує, вони не були прийняті. Держава абсурду – це не держава, це республіка УРСР, яка змінила назву на слово Україна. Шановний Юрію, СРСР не існує, і він ніколи не був взагалі створений через відсутність документів про заснування. Один із підписників пише, так прописку ж ніби відмінили. Ну, прописку так, а реєстрацію ні. Ввели ж замість прописки реєстрацію. Саме реєстрацію. З 10 лютого будуть приходити повістки на Viber, Telegram або SMS-повідомлення. Висновки робіть собі. Хочу ще раз розказати вам усім, що, не знаю, там писалося з 1 лютого. Стосовно Телеграма, ну, це лише припущення. Повістки судові та ТЦКшні будуть приходити в основному на Viber. На Telegram можливо, але там не вказано в інструкції, що саме на інші месенджери, окрім Viber. Стосовно закону 1357, добре, що ви мені нагадали, ми уточнимо це питання. Я уточню, якщо що. І вам відпишу в коментарі стосовно цього закону. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, то це коштує від 100 до 300 доларів. Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права чи відповідь на ваше запитання, це коштує 300 гривень, в залежності від складності питання. Якщо ви хочете стати спонсором каналу, нажміть на кнопку спонсорства. Підписуйся, поширюй це відео в тренди YouTube. Роби лайки, репости. Доб'ємо до 10 тисяч разом.